Що ж, друзі, на вчорашньому онлайн-турнірі, про який я попереджав, організатори так і не зробили ніякої профілактичної роботи, і в турнірі грало не менше двадцяти офіційних читерів, тобто тих, кого десь вже блокували. І я уявляю, скільки ще читерів грали. Наскільки я розумію, система античит не працювала. Друге місце зайняв читер, який і онлайн читерив, і продовжує. Я розповідав, він читерив і у Франції наживо разом з Мірзоєвим, і е, з іншими поплічниками. Тобто вони що робили? Вони прогами грали проти майстрів, гросмейстрів і обігрували. Один швиденько партію грав в нічию з команди, з трьох умовних чол- людей. І потім дивився в ко- в коридорі ходи в телефончику і ходив, маякував. Зараз вони продовжували цим займатися в Німеччині і в інших містах. Про це повідомляв, в принципі, і Каспаров, я вже це розповідав. Тобто, учорашній онлайн-турнір виявився повнісіньким позориськом. Скоріш за все, організаторам все рівно на чесні шахи, в них були якісь інші цілі, і їм, ну, вони навіть не перевіряли тих, хто був вже заблокований за читерство. Нормальні організатори, порядні організатори, звичайно, не допускають до турнірів негідників. Але це не про цього організатора, хто це, Довженко був чи хто, я не знаю. Я не знаю такого шахіста, мабуть, сам він полюбляє такі справи. А я просто пригадую, коли я проводив турнір у Херсоні, то до нас е- хотіли записатися на турнір. Е- хотіли записати одного читера, він був забанений за дитячі турніри, здається, Гарський. І я кажу, я не можу вас записати, в нас прописано в положенні, що ті, хто вже офіційно підтвердили свою нечесну гру, точніше їх заблокували, я не можу вас допустити до турніру. Та то Гребенюк, він такий негідник, він взагалі не майстер, він не вміє грати, це він все почав, він на нас наїхав. Я кажу, ну, по-перше, Гребенюк вміє грати, а по-друге, ну, це не по справі. Ви відповідаєте, я вас до турніру вашого сина допустити не можу. Але я тоді помилився, я не, не мав інформації і допустив до турніру інших читерів, Рожку і Сідоріку. І, чесно кажучи, їх і поведінка на турнірі була дуже-дуже негідною. Читерів краще не допускати зовсім. Звичайно, можете ви щось не передбачити, але коли вам маякують, то не треба бути дурнями. Це стосується усіх організаторів турнірів.